Вправа 735. Розкладіть вираз на множники. В першому завданні х-2 в квадраті додати 2, що множиться на х-2 плюс 1. Ну що ж, давайте ми запишемо це в такому вигляді, що в нас є х-2 до квадрату. Так, додати 2, що множиться на х-2. Можна ще помножити на одиницю, від цього у нас добуток не зміниться. Якщо ми перемножимо, у нас вийде 2х-2. Ну і додати, а одиницю ми запишемо як 1 у квадраті, це також буде 1. Тоді це дорівнює. Тоді за формулою квадрата суми перший вираз у нас вийде х-2. Так. Потім додати 1 до квадрату. Так. Перший вираз у нас х-2, другий вираз 1. І це дорівнює. Тобто це можна записати як х відняти 2 додати 1 до квадрату. Або це буде мінус 2 додати 1, це буде мінус 1, як х мінус 1 до квадрату. Все, ми розклали наш вираз на множники х мінус 1, що множиться на х мінус 1. Дивимося в другому завданні а в квадраті плюс 6а плюс 9 плюс 2а плюс 3 і плюс 1. Спочатку в перших дужках запишемо у такому вигляді, отже, як а в квадраті додати подвоєний добуток першого виразу, це буде а, і потрібно ще помножити на 3, щоб було 6а додати, а 9 це 3 в квадраті. Додати, переписуємо поки що без змін, 2а плюс 3 плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, а в квадраті плюс 2а, що множиться на 3 плюс 3 в квадраті за формулою квадрата суми можна записати як а плюс 3 до квадрату. Тоді додати 2, що множиться. Далі у нас буде а плюс 3. І що множиться на одиницю можна помножити, все одно буде 2, що множиться на а плюс 3. І додати, а одиницю можна записати як 1 у квадраті, це дорівнює. За формулою квадрата суми це буде а плюс 3, перший вираз, додати, а другий вираз у нас буде 1. Все це потрібно піднести до квадрату. І це дорівнює, тобто це можна, якщо розкрити дужки, записати як а плюс 3 плюс 1 до квадрату, або як а плюс 4 до квадрату. І записуємо відповідь. Розкладіть вираз на множники ми розклали. В першому завданні це х мінус 1 до квадрату, а в другому завданні це а плюс 4 до квадрату. Є.